Привіт, друзі! Сьогодні в нас на огляді ось така карткова гра, яка називається «Шаленi мордахи». Ось така вона маленька, компактна, в коробочці у звичайній. Значить, дивіться, комплектація: тридцять шість карток та інструкція. Весела карткова гра для всієї родини. Покажи своєму супернику емоцію. Якщо у нього є карта з такою емоцією, забери її собі. Різні емоції будуть приносити тобі картки і поповнювати колекції. Переможе той, хто назбирає найбільшу кількість карток. Гра розрахована на десять-двадцять хвилин. Вікова категорія в неї від п'яти років. Грати в неї можуть від двох до шести гравців. А головне, вона зроблена в Україні. Тепер, значить, дивіться, що є в цій коробочці. Окрім отаких карток, в ній більше немає нічого. Але одна з карток – це інструкція. Тут потрібно відсканувати цей код, і тоді вам відкриється інструкція. Але зараз коротенько, не вдаваючись в подробиці, я розкажу, як грати. Колода перемішується і роздається по три картки кожному гравцеві. Ось так. Дивіться, значить, тепер беремо, відкриваємо свої карти і бачимо, що тут є картки з різними емоціями. Наприклад, сумна, так? Суть гри в тому, щоб зібрати три однакові мордашки. Ось, наприклад, сумні, так? Я вирішила збирати ці мордашки. Мій хід перший, то я маю мімікою показати сумне обличчя своєму супернику. Якщо в нього є така карта і він правильно відгадав мою емоцію, він має її мені віддати. Якщо в нього немає такої картки, то він показує язика, і це означає, що в нього такої карточки немає. Тоді хід переходить до мого суперника. Також тут є, ось дивіться, картка Джокер, якраз вона мені трапилася, про неї я також читала. Якщо я витягую Джокера, то я у свій хід маю право витягнути, не дивлячись, будь-яку картку суперника. І так ми граємо до тих пір, доки не збереться три однакові емоції. Кожного разу з колоди береться карта нова. Ось, наприклад, ось ще знайшла одного сумного в колоді. Ну, ви ж зрозуміли, це ж в колоді я шукаю, щоб просто швидко це все показати, що тут є. Ось. Коли я зібрала всі три однакові, я їх відкладаю і продовжую гру, і продовжую збирати вже нові емоції інші.
Переможе той, в кого буде найбільша комбінація по три штуки однакових емоцій. Така вона, ну, досить і простенька, але ж в той же час дітям дуже важливо розуміти свої емоції, чужі емоції, розрізняти їх і таке інше. Ну і плюс міміку потренують трішки свою. Ну, тобто, як для дітей, то класна гра. Я думаю, що п'ять з п'яти. Гарна гра, можна погратися, вона недорога і не надто тяжка, і до того ж не займає багато часу. Тому кожен з батьків зможе виділити якісь двадцять хвилин, щоб погратися зі своєю дитинкою. Дякую за увагу, бувайте!